Так. Ой, от це от мені не подобається таке, коли зникає світло, потім зразу. Так, от дивіться, А плюс Б е, помножити на х мінус y мінус z дорівнює. Тут у нас АХ мінус АY мінус АЗ, потім у нас плюс BX, правильно? А потім ми b плюс b множимо на мінус y, то у нас буде мінус by. Потім ми плюс b множимо на мінус z, то у нас виходить мінус bz. Ось ми помножили. Всі ми доданки помножили. Е, ну, тут подібних нема, то ми їх не зводимо, ці подібні доданки. Ми так і залишаємо. Це ми помножили многочлен на многочлен. Діти, які питання?
Нема.
Нема.
Тепер е, подивіться, якщо, наприклад, е, ви самі себе будете перевіряти, е, тому що у вас же будуть е, ну, різні многочлени.
Нема.
Якщо ми, наприклад, будемо А плюс Б множити на С плюс Д, скажіть мені, скільки тут буде доданків? Скільки ось тут от у нас буде доданків?
Два.
Неправильно.
Чотири.
Чотири, правильно.
Чотири.
Чотири.
Звичайно, чотири. Звідки тут два візьметься доданки? Тепер подивіться, ми А множимо на С, А множимо на Д, це два доданки. І потім Б множимо на С, Б множимо на Д, це ще два доданки. Тобто у вас у відповіді повинно бути чотири доданки. Це ви те- себе так е, перевіряєте. Зрозуміли? Е, давайте ще раз. Якщо, наприклад, у вас А плюс Б мінус С помножити Е плюс F мінус е, К, е, дорівнює, скільки повинно бути доданків?
Шість.
Дев'ять.
Правильно, Владик, дев'ять. Як це тут буде шість? дев'ять доданків. Ми А множимо на Е, на F і на мінус К. Це у нас три доданки. Потім ми Б множимо на Е, множимо на F, множимо на мінус К. Це ще три доданки. І потім ми ц- мінус С множимо на ще три.
Залишає погано чутно.
І ще три доданки. То скільки разом виходить доданків, Саша?
Нормально все чутно.
Дев'ять.
І разом, і разом у нас доданків, доданків виходить
Ну, три доданки плюс три доданки плюс три доданки. Скільки разом буде доданків?
дев'ять.
Дев'ять доданків. Хто цього не зрозумів? Шість у вас доданків, коли ось тут от два доданка, а тут три доданка, тоді, да, буде шість доданків. Тому що ми А множили на кожний доданок, це ось у нас вони три, а потім Б ми множимо на кожний, і ось вони ще три. Тоді, да, шість доданків. Так, е, діти, скажіть мені, тут питання є, як множити многочлени?
Нема.
Тоді записуємо номер чотириста тридцять два.
В зошитах записуємо номер чотириста тридцять два. Е, діти, ми не весь його будемо виконувати, ми тільки непарні номери. Тобто один, три, п'ять, я вам нагадую, що таке непарні номери. Так, Артем, будь ласка, давай перший.
Зараз я запишу.
Так, стрілочки ви обов'язково собі ставите, е, е, ну, спочатку стрілочки ставите собі, щоб в зошиті, прямо от як я вам малювала, ну, можете е, олівцем, щоб у вас там не грязно було, можете олівцем їх е, малювати, ці стрілочки.
Стрілочка. Стріл, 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 стрілочка у нас буде від А до Б та від А до п'яти.
Так.
Та стрілочка буде від е, мінус два до Б та від мінус два до п'яти.
Умнічка. І за, давай будемо записувати, що ми отримаємо.
Ми отримуємо А Б дода- додати, додати п'ять А.
А, д- От ти, ти кажеш додати, е, е, м, я ж сказала, знак, я думала, ти вже, вже можеш сказати. Е, далі ти А множиш на п'ять, отримав, е, ну, плюс, тут плюс помножити на плюс, буде плюс п'ять а. Далі.
Відняти два Б та відняти десять.
Це ваше відняти, це капець. Це просто капець ваше відняти і додати. Це вообще, я не можу з, з цим е, жити спокійно. Ви не відняти, а плюс-мінус, плюс-мінус. Тому що е, якщо ви кажете відняти, значить ви цей мінус сприймаєте як окремо від числа. А этот мінус відноситься до цього числа. Тому ви кажете просто числа, які ви отримаєте, мінус десять там, или е, плюс п'ять а а, или мінус два б. Ви числа кажете, нічого ми тут не віднімаємо. Тут все у нас додавання. Про додавання м, тільки е, додатніх та від'ємних якихось е, виразів. Тут ніякого віднімання нема. Так, е, Філіп, давай третій.
Стрілочки у нас будуть від х до х і від х до плюс чотири, від мінус восьми до х і від мінус восьми до чотирьох.
Так, правильно.
Х помножити на х – це буде х в другій степені.
Потім х помножити на чотири плюс чотири ікс. Потім мінус вісім помножити на х мінус вісім ікс і м- мінус вісім помножити на чотири буде мінус тридцять два.
Правильно. А тепер, Філіп, подивись, будь ласка, на е, свій многочлен, який ти отримав, і скажи мені, тут є подібні доданки?
Так.
Які?
чотири ікс мінус вісім.
Підкресли їх однією рисочкою, записали дорівнює.
Дорівнює х в другій степені мінус чотири ікс мінус тридцять два.
Правильно. І ми далі звели подібні доданки. чотири ікс мінус вісім ікс, це буде мінус чотири ікс. Все інше ми переписали. І е, намагайтеся, діти, е, м, коли ви многочлен вже записуєте відповідь, спочатку е, більшу степень, потім меншу, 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 і так е, до, м, е, ну, е, коли воно е, спадає. Так, Аріна, ну давай п'яте.
Е, Спочатку стрілочку поставити від С до С і від С до вісім.
Угу.
Е, І стрілочку від вісім до... А, ні, це не два. Е, Від п'ять до С і від п'ять до вісім.
Угу, правильно.
А, е, в першому буде С в квадраті, е, потім м, м, плю- плюс а, вісім С, потім плюс е, п'ять С і плюс е,
<laughs> Забула табличку множення.
тринадцять.
Ні, ти п'ять множиш на вісім.
А, там помножить, я думала плюс. Ой, господи, я перепутала.
Ти п'ять множиш на вісім, це буде сорок, Аріна, сорок.
сорок. Я забыла, я, пере, я перепутала.
Да- Я, <laughs> я ж на тебе дивлюсь, я знаю, що...
Смотрю на плюс, думаю плюс.
Аріна, подивись, будь ласка, тут є подібні доданки?
Э, так, вісім С і п'ять С.
Які? Молодець, ми пишемо далі, дорівнює, у нас сама велика степень – це квадрат, ми так і переписуємо, потім додаємо ці подібні доданки.
Э, плюс тринадцять.
Плюс тринадцять це, і потім плюс сорок ми вже дописуємо.
І плюс сорок.
Молодець, все правильно, молодець. Так, дуже добре. Е, діти, наприкінці, е, діти, наприкінці нагадайте, що я вам щось хотіла сказати.
Можна сьоме.
Добре?
Поки ми, ми поки математикою
Добре.
Так, можно сьомий?
займаємося, але я вам щось хочу сказати. Так, е, Ігор, давай сьомий.
Так, мі- зараз запишу. <clears throat> Мінус два ем.
У вас, походу, опять вылетело.
Тому, ну, все до- добре.
Чуть.
Ко- е, Мене?
Ні, у вас все добре, це щось в Саші. п'ять відняти М. М, Стрілочку поставимо від мінус два ем до п'ять та мінус два ем до мінус М.
Угу, молодець.
Зараз. Та мінус три до п'яти і мінус три до мінус М.
Угу, молодець.
Мінус два ем помножити на п'ять, а,
Да, ну правильно, мінус два ем ти множиш на п'ять. Скільки ти отримаєш?
м, десять, мінус десять ем,
Мінус десять ем, правильно. Далі. Ти ще з зеленими стрілочками е, працюєш з ними.
мінус три
М-м. Мінус три там вже помаранчеві стрілочки, то ні, ми ще з зеленими е, стрілочками.
помножити на мінус М. А, ой, мінус два ем помножити на мінус М буде три ем.
Угу. Ні, ти ж множиш. Ти мінус два ем множиш на мінус м.
два ем в квадраті
Мінус помножити на мінус. Який знак дає?
плюс
Плюс. Потім два ем множимо на m, буде два ем квадрат.
М в квадраті.
Ми ж множимо. Тепер ми переходимо до мінус трійки і дивимося на помаранчеві стрілочки.
<clears throat> Мінус три помножити на п'ять буде мінус п'ятнадцять. М, Мінус три помножити на мінус М буде три ем.
Плюс три ем. І ми тут плюс вже пишемо явно.
Плюс три ем.
Е, дорівнює. Ти ж бачиш, якщо я ставлю дорівнює, то я знаю, що є тут подібні доданки. Підкреслюємо подібні.
три ем подвійні доданки мінус десять ем та плюс три ем.
Правильно, тільки перший доданок ми пишемо з більшою степенью. Який тут буде доданок перший настояти?
два ем.
два ем квадрат.
Ой, два ем в квадраті.
Ось, ось він е, з більшою степенью. Потім зводимо подібні доданки, мінус десять ем і плюс три ем. Що ми отримаємо?
сім М.
Мінус сім ем. Тому що е, у нас тут мінус десять – це борг, і плюс три, ну, щось мало грошей нам дали, борг так і залишився.
Мінус сім М.
Тому мінус сім ем. І останній доданок
М, Мінус п'ятнадцять.
мінус п'ятнадцять, правильно. Ось у нас відповідь отримали. Ігор, що тобі не зрозуміло?
Зрозуміло все. М.
Можна наступне?
Так, е, дуже добре. Е, Семен, дев'ятий.
Мінус S мінус чотири
Это не С. Що це за буковка?
С.
Правильно, це буковка С. Так, дев'яте виконуємо. Так, ну давай, Семен, е, де ти будеш стрілочки ставити?
Е, мінус С ми множимо на С в кубі і на три.
І на три. Правильно, потім.
Мінус чотири теж на С в кубі і на три.
Правильно. Так, ну і тепер кажи, що ми отримаємо.
Е, мінус С в четвертому степені.
Так.
М, Мінус три С. Тепер мінус чотири С в кубі і мінус дванадцять.
Семен, подібні є?
Є.
Де?
Мінус С. А, ні, немає.
<laughs> Нема, да, тут нема подібних доданків. Тому відповідь так і залишається. Так, дуже добре. Ксюша. Ксюша Фроленко.
Так, зараз.
Одинадцятий переписуємо.
Так, треба поставити стрілочки від е, два а до чотири а в квадраті. Потім від два а до чотири а і потім до три.
Ні-ні-ні, до мінус чотири а, до мінус чотири а.
Ой, мінус чотири а і до три.
Так. І до трьох. Так, правильно.
Потім від трьох до чотирьох а в квадраті.
Так.
І від трьох до мінус чотири а і до трьох.
Так. І до трьох. Правильно. Скільки в тебе е, тут буде доданків? Скільки тут стрілочок? Стільки доданків.
шість.
Правильно, молодець. Ну і давай, е, кажи, що ми отримаємо?
два а помножити на чотири а в квадраті буде м, вісім а в квадраті.
В кубі. Тому що а помножити на а в квадраті, тобто показник збільшується на одиничку.
Ой, в кубі.
Тут вже у а стоїть одиничка, тому буде вісім а в кубі. Далі.
Потім мінус е, вісім а.
Ні, вісім а квадрат, тому що тут а множиш на а, вже буде а квадрат.
М, два а помножити на три буде шість а.
Да, це буде зі знаком плюс, плюс шість а, правильно.
Плюс.
Тепер трійку ти множиш.
Додати дванадцять а в квадраті.
Плюс дванадцять а в
В квадраті.
квадраті, правильно, далі.
Е, е, мінус дванадцять а в квадраті.
Мінус дванадцять а, ні, тому що ти тут три множиш на мінус чотири а. Тут а більше не множиться. А так просто і записали, і все.
Так, без.
І
І потім додати шість.
чому шість? Чому?
Ой, дев'ять.
дев'ять. Я ставлю дорівнює, тому що я зна-, бачу подібні, то і ти е, шукай подібні доданки.
вісім а в степені три і вісім а у кубі. Ой, в квадраті.
Стоп, я не зрозуміла. Е, е, ти маєш на увазі оці подібні, а як же ми будемо додавати, якщо в них е, різні е, буквіні частині? Там А в кубі, там А в квадраті. Ми не можемо їх додати. Тому це не подібні доданки. У нас подібні доданки тільки з однаковою буквіною частиною, щоб абсолютно однакова буквіна частина була. То де в нас тут подібні? Ксюша, де у нас однакова буквіна?
Мінус вісім а в квадраті і, і дванадцять а.
Мінус вісім а квадрат і, і дванадцять а квадрат.
дванадцять а в квадраті.
Правильно, правильно, оці подібні. Де ще подібні?
шість а і мінус дванадцять а.
шість а, вже тут і мінус дванадцять а, ми тут вже двома рисочками підкреслюємо, правильно. Далі ми вісім а в кубі, ми так переписуємо. Потім, що однією рисочкою підкреслили, рахуємо тільки коефіцієнти. Мінус вісім плюс дванадцять, це скільки буде?
М, Мінус, ой, е, п'ять а в квадраті.
Ні, ще раз, не п'ять.
Це чотири буде. Плюс чотири а квадрат. Мінус вісім плюс дванадцять – це буде чотири. Тобто буде, а буквену частину так і дописуємо. Плюс чотири а квадрат. Далі, Ксюша, двома рисочками.
Додати шість а.
Ні. Не, по-перше, де ти взяла додати? Тут написано двома рисочками плюс шість мінус дванадцять. Скільки буде плюс шість мінус дванадцять? Плюс шість – це у нас дали нам грошей, а мінус дванадцять – це борг. Хіба ми борг віддали чи ще винні?
Мінус шість а.
Мінус шість а. Буковку дописуємо. Ну і плюс дев'ять, е, подібних нема, то ми дописуємо цю плюс дев'ять. Що не зрозуміло? Діти, що тут не зрозуміло?
Можна дванадцять. А, тринадцять можна.
Е, тринадцяте нема, я тринадцяте можу сама вам придумати.
А, тринадцятого нема. Давайте.
тринадцяте. Е, е, дивіться, дванадцяте. Записуйте дванадцяте, тому що, бачите, тут три множники. І, і мені от, е, цікаво, як ви з трьома множниками будете працювати.
Можна я?
Можна я?
Е, ну, давай, Аріна, спробуй.
Можна я? Е, спочатку можна розставити стрілочки.
Давай.
Е, п'ять а до три а, п'ять а до два і чотири, а, мінус два, чотири до, мінус чотири до три а і мінус чотири до мінус два.
Мінус два тільки, мінус два. Ніц. Правильно, правильно. А з цим А що ми будемо робити?
А ми його просто перепишемо, пишемо А і далі просто продовжуємо е, раху, ну, рахувати.
Тут ми е, між А і цією дужечкою який знак стоїть?
Помножити, помножити.
Помножити. Значить, ми е, А, далі дужечку відкриваємо, і тут буде стояти тот же знак помножити, а далі дати, дужки е, множиш.
І тому а,
Добре. Каже, що ми отримаємо?
а, в першому ми отримаємо е, п'ятнадцять а в квадраті е, і мінус десять а,
Так. Так, далі.
потім мінус дванадцять а і плюс е, вісім.
Так. Молодець, дорівнює, але ще це не все, тому що у нас А стоїть перед дужками, і треба тепер А помножити взагалі на кожний доданочок в дужках.
Тепер а
Що ми отримаємо?
п'ятнадцять а в кубі мінус два, ой, мінус десять в квадраті,
Мінус десять а в квадраті, так.
а в квадраті, ой, а, да, е, мінус дванадцять а в квадраті і плюс вісім а.
Молодець. Я ставлю дорівнює, тому що тут є подібні.
А, подібні доданки тут е, мінус десять а в квадраті і мінус дванадцять а в квадраті.
Молодець. Значить, ми з великою степенью а в кубі переписуємо, там подібних нема, тут зводимо подібні, скільки ми отримаємо?
М, А, а, тут буде два а в квадраті.
Ні. Мінус десять, мінус дванадцять.
Мінус два. Мінус два.
Борги, одні борги.
А, это плюс. Це буде е, плюс двадцять шість.
Ж, Аріна, я б так хотіла також жити.
Ой, читай, двадцять,
Борги, борги брати, а в мене і прибуток, і прибуток, і мені всі винні.
а, мінус двадцять чотири а в квадраті.
Мінус двадцять два.
О, два, двадцять два. двадцять чотири, що я.
І плюс, плюс вісім а. Да, молодець, все правильно. Е, все правильно, ти молодець. Правильний сказала спосіб, тому що мені, наприклад, інший клас е, казав, що якщо є три е, таких множники, ем, вони казали, що потрібно А помножити на п'ять а, потім помножити на три а, потім А на чотири. Ні, це неправильно взагалі, це неправильно. Е, можна було по-іншому е, зробити, можна було, е, мінус тут два, можна було А помножити на п'ять а, А помножити на мінус чотири, але результат записати ось так от в дужках, а потім вже е, множити на три а мінус два вже ось такими стрілочками, ось так от треба було множити. І все одно би отримали такий результат. Зрозуміли? Ем, тому що як ми числа множимо, наприклад, п'ять помножити на два помножити на три. Ми ж не множимо п'ять на два, п'ять на три, а потім їх множимо між собою. Ми ж так не робимо. Ми ж спочатку п'ять множимо на два, а то, що отримали, потім множимо на три. Так само і з многочленами. Так, діти, дуже добре, записуємо Д З. Це в новому...
Ви хотіли щось в кінці уроку сказати.
Почекайте, ви Д З записуєте, а потім я вам щось скажу. Дивіться, ви записуєте Д З, це в новому підручнику, номер чотириста тридцять три, це в новому. Він у вас в Google класі є. І, ну, можете потім знайти аналог цього номера в старому підручнику. Там всі треба десять оцих многочленів перемножити. В ці десять ви будете так тренуватися, ви тренуватися будете. Коли ви вже навчитеся, тоді, ну, там, через декілька уроків зможете вже і без стрілочок це робити. Але поки що стрілочки ставте, щоб ви бачили знаки, знаки, тому що у вас все ще йде чомусь додавання, віднімання. Так, Д З записали?
Так.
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 Діти, і знаєте, що мене дуже хвилює? Я е, е, припиняю цей показ екрану. Е, мене, знаєте, що дуже хвилює? Дуже-дуже.